Вітаю! В ефірі «Музична скринька», з вами Катерина Філіпчук. Кожному з нас є кому дякувати і віддячувати. Та нерідко постає питання – чим? Єлена Вайт якось сказала: найрозумніші, найдуховніші люди можуть дарувати іншим тільки те, що отримали самі. Лідія Патрашко та Юлія Бельська «Чем же воздам я?».
Открываю глаза и встречаю рассвет, ибо ты со мной. Не боюсь темноты, ни грозы в летний зной, когда рядом ты. Ты знаешь мой каждый вздох, ты слышишь молитвы мои, даже ночью в тиши всегда бодрствуешь ты, мой Бог.
Если сбилась с пути, знаю, выход найти мне поможешь ты. Ведь твоя лишь рука поднимала меня, берегла от беды. Ты знаешь мечты мои и слезы, что лились в ночи. И за это тебе я хвалу воспою, мой Бог.
Чем же воздам я, чем отплачу, что может убогий царю дать за милость к нему? Я каждый миг славлю твою благодать. Вот все, что могу я за милость твою даровать. Когда сердце томится в сетях суеты, верю, ты со мной. Не боюсь темноты, ни грозы в летний зной, когда рядом ты. Ты знаешь мой каждый Вздох. Ты слышишь молитвы мои, мне не страшно идти, если рядом есть ты, мой Бог. Чем же воздам я, чем отплачу, что может убогий царю дать за милость к нему? Я каждый миг славлю твою благодать. Вот все, что могу я за милость твою даровать. Я каждый миг славлю твою благодать. Вот все, что могу я за милость твою даровать, твою даровать.
У житті трапляються труднощі, які можна здолати тільки в гарячих молитвах на колінах. Володимир Величук такий досвід переживав у лавах радянської армії. Він народився і виріс на Буковині. Якось перед самісіньким Новим роком юнака сповістили, що його забирають до війська. Торбу наповнювали поспіхом, утім вдавалося прихопити ще й гітару. А служба тоді була нелегкою, про випробування на ній християн годі й казати. Володимирові довелося зазнати і фізичних знущань, і морального тиску. Коли ж, як то кажуть, кортілося вити, він брав гітару і співав християнських творів. Каже, Бог нагадував і пісню, і мелодію, яка саме тієї миті зміцнювала мене, підбадьорювала, давала сили рухатися далі. Тоді Володимир зрозумів, що вчити такі пісні і біблійні вірші треба кожному, бо вони у скруті рятують.
Есть в этом мире люди, которых дом небеса. Есть в этом мире люди, у которых поют сердца. Есть в этом мире люди, которые Богу верны. Эти люди свободны, как птицы, и никто не собьет их с тропы. С той тропы, что ведет на Голгофу, от Голгофы ведет в небеса. Пусть тернист этот путь и опасен, но его освещает звезда. Чтоб народ шел вперед неустанно, Божий град созерцая вдали, чтоб держался за руку Иисуса, Он помощник на этом пути. Не стой и не думай, друг, времени больше нет, близится день Христа. Иди, пока яркий свет светит на крест Христов, открывая грешнику путь. У креста встретишь Божьих людей, с тем народом иди и будь. Господь Искупитель может тебя от беды спасти, ведь Он, обогренный кровью, страдал за твои грехи. Он все пережил и знает, как трудно на этой земле. Подари свое сердце Иисусу, и Он мир свой подарит тебе. Мир, который не купишь за деньги, мир, который дороже всего. Он исходит от Божьего трона, откажись от греха своего. Если хочешь, что пламя страданий сладкой песни небес потуши, на Голгофе, мой друг, на Голгофе ты отыщешь покой для души. Не стой и не думай, друг, времени больше нет, близится день Христа. Спеши, пока яркий свет светит на крест Христов, открывая грешнику путь. У креста встретишь Божьих людей, с тем народом иди и будь. Не стой и не думай, друг, времени больше нет, близится день Христа. Спеши, пока яркий свет светит на крест Христов, открывая Путь у креста встретишь Божьих людей с тем народом. Иди и будь.
Науковці заявили, що на території Росії знайшли найдавніший музичний інструмент – це сопілка зі шматка мінералу – гематиту. Археологи Сибірського відділу Академії наук виявили її під час розкопок у Хакасії, неподалік села Малої Сиї. Дослідники вважають, що інструментові аж 34 тисячі років. Не знаю, яким методом вони його міряли, коли самій землі за Біблією немає 6 тисяч. Правда ж те, що це таки давній інструмент. А ось першим електромузичним інструментом вважають терменвокс. Він має таку назву, бо винайшов його Лев Сергійович Термена. Перша демонстрація відбулася в Петрограді 1920 року. Тоді співробітники фізико-технічного інституту стали свідками появи музики з повітря, точніше, зі скриньки з антеною. Термен робив легкі паси біля неї і лунули звуки, схожі на голоси скрипки або віолончелі.
Серед хвороб, які рано чи пізно обсідають людей, чи не найпоширеніше, точніше, друга після серцево-судинних недуг, порушення функції опорно-рухового апарату, зокрема хребта. Розладнується він у старих і у молодих, бідних і багатих, а ось за статевою ознакою нерівність. Таке лихо спіткає в кілька разів більше чоловіків, ніж жінок. І зарадити може, не повірити, барабан. Від його гупання хребет, що пам'ятає про свій здоровий стан, починає відновлюватися. Лікарі кажуть, така пам'ять є в кожного органа людського організму. Від народження він знає свою резонансну частоту, і якщо її протягом життя зберігати, то орган ніколи не захворіє. Цікаво, що такі орієнтири, дороговкази, є й на життєвому шляху, що пролягає і серед труднощів.
Посмотри, сколько страданий на земле. Посмотри, мир утопает в грешной тьме.
Где искать ответ, где найти утешение людям и надежды свет? Он пришел, солнце надежды и любви, дал нам жизнь, чтоб мы надежду обрели. Наш Иисус грядет, чтоб забрать нас на небо, где Господь Иисус есть Царь. Царство святое грядет к нам, скоро придет Он, Царь всех царей нас приглашает в Царство святое, ты иди к Нему скорей. Царство святое грядет к нам, скоро придет Он, Царь всех царей нас приглашает в Царство святое, ты иди к Нему, иди скорей. Он пришел, милостью, нежностью обнял, дал нам жизнь, нас изменил и вновь поднял. Наш Иисус грядет, наш Христос грядет, чтоб забрать нас на небо, где Господь Иисус есть Царь. Царство святое грядет к нам, скоро придет Он, Царь всех царей нас приглашает в Царство святое, ты иди К нему скорей, Царство святое грядет к нам, скоро придет Он, Царь всех царей нас приглашает, Царство святое, ты иди к нему, иди скорей. К нему скорей.
В одному з корейських музеїв є величезний бронзовий дзвін. Заввишки він 3 метри, діаметром більше 2 і завважки 19 тонн, за іншими джерелами 25. У нього кілька назв. Офіційна – «Божественний дзвін короля Сондока Великого». Бо його почали відливати в період правління цього 35-го за рахунком монарха всередині 8-го сторіччя нашої ери. Інша назва – Пондокс, пов'язана з монастирем, для якого виготовляли велета. Ну і дзвін Еміла. Про нього розповідають моторошну легенду. Кажуть, король Кендок найняв найліпших майстрів, та бронзовий титан або видавав браковий звук, або тріскав від удару. Коли монарх помер, його син Хегон скликав нараду міністрів і духовництво. Тоді один із ченців розповів свій сон. Треба принести в жертву драконові, повелителю ковальського горна, невинну дитину. Так і зробили. В однієї бідної жінки забрали дівчинку і кинули в розтоплену бронзу. І диво, новий дзвін лунав по-особливому, пронизливо, ніби крик малої чи її матері, що корейською Емілі. Кажуть, такий у нього звук і тепер. Нині велета вважають одним із національних надбань Кореї. Чи правдивий переказ, не знаю, утім відомо, що забобонні язичники в давнину коїли ще й не таке. Бо не знали волі милостивого Творця, а його можна славити за допомогою дзвонів будь-якого розміру.
Дорогі шанувальники музики, дякуємо вам за теплі слова і коментарі, які надсилаєте. Чекаємо також на ваші музичні твори. Пишіть на електронну адресу, що бачите на екрані, або телефонуйте за номерами гарячої лінії. Далі з вами Вікторія Іцкан. Зустрінемось за тиждень.
Боже мой, благодарю за то, что дал моим очам ты видеть мир. Твой вечный храм и ночи волны, и зарю за все тебя благодарю. Я хочу, чтоб жизнь моя была тебе немолчная хвала. Тебя за полночь и зарю, за жизнь и смерть благодарю. Везде я чувствую везде Тебя, Господь, в ночной тиши и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. И пока живу тебе, мой Бог, молюсь, Тебя люблю, дышу одним тобой. И когда умру, с тобой сольюсь, как звезды с утренней зарей. Я хочу, чтоб жизнь моя была тебе немолчная хвала, тебя за полночь и зарю, за жизнь и смерть благодарю, за жизнь и смерть благодарю.